Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Сьогодні хочу розповісти вам про скандальні соєві правки, які вчора проголосували в парламенті. Я думаю, що я цій темі присвячу цілу серію відео, тому що я чим більше слідкую взагалі за реакцією на прийняття цих правок, тим більше розумію, що багато хто в суспільстві просто, ну, знаєте, інтелектуально хворий і абсолютно не може скласти докупи пазл економічної політики і навіть не може розрізнити, що таке гарне, що таке погане. Тому я думаю, що мені прийдеться брати на себе цю місію і дуже детально пояснювати, про що йде мова, чому це настільки важливо і чому нерозуміння важливості от подібних речей, воно загрожує навіть існуванню нашої країни, не тільки нашій економіці, її перспективі і розвитку. Так от вчора український парламент прийняв, я вважаю, історичне без перебільшення рішення про те, щоб запровадити експортне мито, тобто, по суті, це податок при експорті ріпака і сої в необробленому вигляді. Чому це історично? І, до речі, ми з вами побачили, що навіть там в парламенті бійка була під час прийняття, да? Тобто давно такого не було видно, але от настільки ситуація накалилась. Все-таки проголосували, прийняли, вони запрацюють, і вже менше ніж за два тижні цей податок вступає в дію. Дуже швидко. Що він робить? Він, по-перше, наповнює бюджет на мільярди гривень, да, тому що йдуть податки додаткові з цього сировинного експорту, да, тобто з ріпаку і з сої. А по-друге, він робить менш вигідним для трейдерів, в першу чергу, продавати за кордон необроблену сировину. До речі, там в цих поправках там є така норма, що якщо фермер сам вирощує ці культури і сам експортує, то він не підпадає під ці податки, під ці мита. А от якщо великий зерновий трейдер, да, тобто скуповує у фермерів ці, ці, значить, сировину, ці продукти і так далі, а потім їх експортує за кордон, він платить податок. Тобто, по суті справи, тут є механізм захисту самого фермера, але при цьому є чіткий вектор на те, що держава робить менш вигідним вивезення сировини з країни. Да, ну це і логічно, створити перепад в умовах для того, щоб поліпшити умови для виробництва всередині країни, для того, щоб ця сировина за меншою ціною пішла на українські заводи, для того, щоб фермери створили нові підприємства, для того, щоб існуючі підприємства були завантажені. Я подивився галузеву статистику. Що ви думаєте по насінню соняшника? Ми переробляємо там під дев'яносто відсотків всього, що вирощуємо по по насінню, да? Тобто там близько десяти мільйонів тонн насіння соняшника, із них вісімдесят п'ять приблизно відсотків переробляється в олію, яку ми продаємо по всьому світу. І, до речі, це експортний товар України номер один. Це експортний товар, який сьогодні значною мірою дозволяє нам фінансувати нашу армію, тому що він приносить країні більше п'яти мільярдів доларів експортної виручки. Але так було не завжди, я зараз до цього повернусь. Тепер ми беремо з вами ріпак і сою. В сумі їх у нас виходить десь там, ну, до двох з половиною мільйонів тонн, навіть менше. Із них ми переробляємо, якщо п'яту частину, то це дуже оптимістична оцінка. Розумієте? Тобто отака ситуація. Тут переробка насіння соняшника під дев'яносто відсотків, а тут п'яту частину ледве-ледве ми переробляємо. І тому ці соєві правки, соєві ріпакові, вони абсолютно правильні, тому що на десять відсотків створюючи перепад в умовах між тим, щоб експортувати за кордон, це, значить, сировину цю і продати її українському переробнику, або створити своє переробне підприємство, взяти гранти на переробку, взяти кредит п'ять сім дев'ять, там, зайти, наприклад, збудувати нове виробництво в індустріальному парку, да, тобто, або зробити навіть більшу переробку і скористатися режимом інвестиційних нянь. Всі ці можливості вони сьогодні сьогодні є, і ними користуються виробничі підприємства в Україні, вони цим користуються. Але коли вигідніше і швидше і дешевше тобі просто продати за кордон, то звісно, що ніхто не буде розвивати в Україні виробництво, бо це невигідно. Я, до речі, побачив нещодавно допис одного антикорупціонера, який пише, він описує історію, значить, що він з таким здивуванням з'ясував, що а як це може бути так, що мати виробництво може бути менш вигідно, ніж продавати сировину. Да? І от він описує, ну за логікою ж має бути виробництво вигідніше. Да? Тобто, а якщо невигідно робити виробництво, то люди продають сировину і великі молодці. І просто тим, хто має виробництво або хоче мати виробництво, треба модернізуватись, треба конкурувати, треба інвестувати. А навіщо це все робити, якщо в тебе немає цієї окупності? А може державі треба підрегулювати правила гри? Можливо, державі треба так відрегулювати податки, мита, вартість кредитів, правила різні там регуляторні перевірки і так далі, щоб виробництво мати було значно-значно вигідніше, ніж продавати сировину за кордон. Можливо, так варто зробити. Це те, що називається економічна інженерія. Це те, що всі успішні країни послідовно роблять. Але знаєте, що мене лякає? Що є деякі люди, ну, Там вони навіть себе економістами називають, там експертами, хоча це, мені здається, що це просто, знаєте, ну такі грантові псевдоексперти, які на повному серйозі критикують, по-перше, ці правки, критикують саму політику протекціонізму і розвитку промисловості України. Навіть е, нахабно там згадують критично того ж там Дмитра Кисилевського, десь там мене там десь, значить, зачіпають. Ну, ви знаєте, дивує, але байдуже, чесно кажучи, тому що вони ніхто і звати їх ніяк, тому що вони інтелектуально неспроможні. Та, вони дуже нахабні, вони компенсують це завищеною самооцінкою, але що мене реально турбує, це те, що вони ці ідеї, вони їх поширюють, і багато дуже молоді, які не володіють критичним мисленням, вони можуть просто повірити цим, знаєте, прощеним таким примітивним наративам, та, що, мовляв, вільний ринок все вирішить, не потрібна ніяка економічна політика взагалі апріорі, не потрібна ніяка економічна стратегія, байдуже країні бути, наприклад, постачальником сировини, там цієї насіння соняшника чи соняшникової олії, да, яка різниця, да? Тобто, да, яка різниця, хто буде виробляти, а хто буде купувати готові товари по всьому світу. Але ми з вами чудово розуміємо, що різниця є, і вона практична, і вона дуже вагома, тому що якщо б сьогодні Україна не мала потужної переробки соняшника, то ми би продавали за кордон насіння за три копійки, да, і ми би мали в експортному балансі не плюс п'ять мільярдів чи навіть там п'ять з половиною мільярдів доларів, а мали би там триста-п'ятсот мільйонів доларів. Питання, де би були гроші, які ми сьогодні спрямовуємо на нашу оборону, на нашу армію? От оце я, ну, я просто не можу зрозуміти, як можна в цьому собі не віддавати звіт, що країна, яка не має власного сильного виробництва, вона приречена на слабкість, а інколи навіть на загибель. От я не можу зрозуміти, як це не можна скласти просто це в себе в голові, що пріоритет номер один – це розвиток національного виробництва. Це, до речі, те, що президент Трамп значною мірою зараз ставить на чолі кута в Сполучених Штатах Америки. Я розповідав вам про пріоритет нової адміністрації в Вашингтоні, що вони роблять з точки зору економічної стратегії, навіщо вони це роблять і так далі. Так от, повертаючись до цих соєвих правок і прикладу з насінням соняшника, я не розумію, як можна не вчитись на своєму досвіді. Тому що коли Україна в дев'яності роки експортувала за кордон насіння соняшника, ми були дуже бідною країною, так? І в якийсь прекрасний момент в кінці дев'яностих років парламент підняв вивізне мито на насіння соняшника там майже до тридцяти відсотків.
Драконівські мита. Я, до речі, вважаю, що це чи не єдиний недолік оцієї правки Кисилевського, що це тільки десять відсотків. Треба не десять відсотків, а значно вище робити це мито. Можливо, двадцять відсотків. Можливо, треба його в доларах і в євро ставити. Оце буде тоді ефективніше. Так от, коли парламент тоді підняв мито до тридцяти відсотків майже, потримав його якийсь час, да, а потім були протиріччя, потім був тиск з боку Євросоюзу і міжнародних організацій, і всіляких закордонних лобістів. Поступово цю ставку мита знижували там до двадцяти трьох відсотків, потім до вісімнадцяти відсотків, поступово-поступово знижували. Але за цей час, за ці роки люди в Україні побудували маслобойки, побудували маслоекстрактаційні заводики, потім великі гравці Кернел сконсолідував індустрію, вони зробили цілу виробничу імперію. Україна стала дуже помітна на світовому ринку. Сьогодні Україна займає п'ятдесят п'ять відсотків світового глобального ринку соняшникової олії. Зверніть увагу, що це не результат дії невидимої руки вільного ринку. Це результат дуже розумних рішень стратегічних, це результат економічної інженерії, це результат політичної волі і готовності протистояти опонентам. Опонентів і сьогодні вистачає. Я читаю, знаєте, відгуки на ці соєві правки авторитетних бізнес-асоціацій. Я не буду називати їх, я не хочу, не хочу нікого ображати, входити в якісь дискусії, але це настільки авторитетні організації, які об'єднують такі потужні закордонні компанії. І вони кажуть, ми виступаємо проти, це викривлює ринок, це там неринкова регуляція, це не можна робити, це, ну, знаходять сотню аргументів. Я дивлюся, а хто ж у них члени? Ну, то зрозуміло, ті компанії, які потім заробляють на тому, що ця сировина за безцінь виїжджає за кордон, да, і там перетворюються на вже продукцію з доданою вартістю. Тобто, ну ми ж розуміємо з вами, що з будь-якої української аграрної сировини робиться що? Робиться або пальне, або продукти харчування, або сировина для хімічної промисловості. Можливо, не всі це розуміють. Можливо, хтось думає, що воно прилітає з космосу або там, не знаю, в якийсь чарівний спосіб з'являється. Ну, це треба і в університетах, і в школах якось цьому навчати, якось поширювати ці ідеї, да, показувати, що якщо ми самі не будемо опікуватись створенням привабливих умов для виробництва, то нас просто будуть знову і знову, ну, розумієте, ну, знищувати нас будуть, якщо ми не станемо на ноги як країна-виробник. Тому дуже важливо те, на чому акцентувала новий прем'єр Юлія Свириденко, що Україна має підняти частку переробної промисловості в економіці з нинішніх восьми відсотків до двадцяти відсотків. А, це неможливо зробити ні за рік, ні за два. Це горизонт п'ятнадцяти років. Але якщо не рухатись в цьому напрямі, ми пропадемо.
А от ці соєві правки – це крок впевнений в цьому напрямі, тому що українські виробники, існуючі, і нові виробники прийдуть під стабільність цих умов. Вони збудують заводи і вони створять нові виробництва, нові робочі місця, вони інвестують туди гроші, вони будуть платити податки до бюджету, так як сьогодні відбувається це з олійною індустрією по соняшнику. І це все ще експортна виручка, це значить гроші для нашої оборони, для нашої освіти, для нашої медицини. Ніякого іншого варіанту немає. А який інший варіант? З простягнутою рукою до Міжнародного валютного фонду? Ну так це недовга історія. Розумієте? Тому я принципово підтримую те, що зробив Кисилевський в парламенті, і респект за те, що він зміг це провести, незважаючи на всю колосальну критику, непопулярність цих заходів, да? Причому критика з боку сировинних аграріїв і асоціацій, критика з боку закордонних компаній виробничих, які зацікавлені в купівлі цієї сировини за безцінь, а це великі системні гравці, да? Не будемо казати, яких бізнес-асоціацій впливових, і критика з боку підгодованих грантами інтелектуально неспроможних псевдоекономістів. А їх, повірте, є в Україні, їх є і сьогодні, і вони ведуть свою діяльність, свою пропагандистську популяризаторську діяльність, незважаючи, що вона суперечить економічним інтересам України, національним інтересам України. Розумієте? Тому наша з вами задача розбиратися, як воно є насправді, ділитись своїми друзями, своїми дітьми, своїми партнерами, своїми колегами. Тому що якщо у нас буде система координат, якщо ми з вами зможемо добре розрізняти, що таке добре, що таке погане в економічній політиці, і правильний рух, хоча б якісь ініціативи просувати, домагатись результатів один за другим, за третім і так далі, то ми індустрія за індустрією розбудуємо українську промисловість, а з нею і українську економіку. Тому я думаю, що я зроблю таку серію відео про успішні кейси економічної інженерії, як Україні вдалося дуже багато індустрій насправді розвинути завдяки подібним рішенням, які були спочатку сприйняті з колосальним супротивом. З колосальним. Це була просто спочатку така, ну, справжня політична, економічна, медійна війна. Але потім, коли ми живемо з цим двадцять років, ми кажемо, дякуємо, ми не знаємо, хто це колись зробив, але це працює, багато заводів, багато інвестицій, багато економічної активності. А чому в інших індустріях так не зробили? Тому я думаю, соєві правки – це тільки перший крок. Наступні кроки – це відшкодування П Д В при експорті сировини треба взагалі повністю відміняти.
І я переконаний, що це буде зроблено. Я не впевнений, що це буде зроблено там, не знаю, протягом якихось там місяців, мабуть, що ні. Да? Але те, що ми до цього прийдемо, повірте мені. Тому що коли я вносив в парламенті закон про аграрно-сировинний збір для того, щоб обкласти агросировину експортним митом, от так як сьогодні провели в парламенті, то мені казали, да це нереально, це ніколи не буде, це неможливо, це, це так. Пройшли роки, пройшло кілька років, і при певних умовах, при певному розумінні людей, які мають в голові державницьке бачення і розуміння економіки, ці речі стають реальністю. Я вже не кажу про те, що нам потрібно будуть завжди гроші на підтримку нашої армії, на наш захист, і для цього краще брати гроші з сировинної економіки, не з інтелектуальної економіки, не з виробничої економіки. Там навпаки треба звільняти від всіх можливих податків і розвантажувати, давати зелене світло. І якраз мистецтво економічного розвитку – це мистецтво створення економічно нерівних умов цілеспрямовано, щоб розвивати те, що нам вигідно, робить нас сильнішими, заможнішими, і навпаки брати ресурс там, де, ну, щось нам дано, скажімо, природою, рентна економіка, да, от її, доїти цю рентну економіку по максимуму для того, щоб підтримувати і будувати економіку майбутнього, виробничу, інноваційну, технологічну, тому що тільки такі країни виживають, стають сильними, заможними і успішними. Друзі, я вам дуже дякую. Прокоментуйте, будь ласка, що ви про це думаєте. З вами був Віктор Галасюк. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це важливо. До зустрічі.